Доброго дня, 16 листопада, 24 рік. І ось така краса. Ялівці. І що ми сьогодні робимо? Ми працюємо сьогодні бордоською сумішю по абрикосам і персикам. Але на вечір вирішили обробити поки тихо. Косайд, вже не видно, назва стерлась. Це наша розфасовка. Ми купували 5 кг косайда в минулому році, продавали кому потрібно. 25 грам на 10 літрів і обробляємо всі свої хвойні рослини. Ось такий ялівець Блюаро. Ми бачимо ось такі у нас хвойники. Ось така у нас ялина блакитна, Блюаро. Маємо ось таку корніку. І все це ми обробляємо бордоською, не бордоською. О, бачите, цілий день працював з бордоською. Косайд. Косайд дуже гарно працює по хвойниках на осінь. Також ми обов'язково обробимо свої експерименти дорощування. Це хто спостерігає, хто не спостерігає, хто вперше. Це ось такі манюсінькі ми вкорінені висаджували 3 роки назад. І зараз маємо ось такі хвойники. Це в нас туя смарагд. То у нас книжкова туя, дуже гарна, яка мені подобається. То блюаров на дорощуванні. І ми теж їх обробимо. Косайд 2000. Це гарний фунгіцид на осінь для хвойних. Ну, це гарний фунгіцид не тільки для хвойних, це так само для кісточкових, для всіх рослин дуже гарний фунгіцид, але ми працюємо на кісточкових персиках і абрикосах. Ми працюємо бордоською сумішю. Ми вже обробили, у нас на каналі є огляди, як зробити, як обробити і як вона довго тримається. Все це на каналі, заходьте, спостерігайте. Гарні такі дерева, начебто зима настала, все біле, але деякі пізні вон ще з листям стоять. По хвойникам дуже добре працює влітку і навесні скор. Фунгіцид ми працювали, він дуже добре працює. А от на зиму ми обробимо косайдом, мідвмісним препаратом, який, до речі, хоч блакитного кольору, тому що коли ми обробляли он бордоською сумішю, нам казали, що у нас Мідний купорос не справжній, тому що не голубі дерева стоять. Ну, вони мають блакитний такий колір, відтінок легкий. Можливо, і неякісний, але ми обробляємо. Косай теж блакитного кольору, але він не дає зовсім ніякого, не зафарбовує дерева в ніякий колір. Так що працюємо, допомагаємо рослинам перезимувати, витримати всі хвороби. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Займаємось кожен своєю справою, і тоді в нас буде все добре. Тримаємось.